Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 4 години. Вже п'ята година. Сьогодні у нас середа. Середа — той день, коли я ходжу за продуктами, але я сьогодні нікуди не ходила. Ой, зараз вийдемо з вами на балкон. Погода хороша. Обіцяли дощ, але дощу не було. Дощ був уночі, а днем дощу не було. 18 градусів, ну, трошки такий невеличкий вітерець, листячко жовтіє, але погода непогана. <clears throat> Чого я не пішла, я вам скажу, бо в мене багато всього. І фрукти в мене багато. Ось я з'їла на обід половинку диньки. Я вам скажу, що дуже смачна диня. Дуже смачна. Та в мене ще одна є, от я половинку з'їла, маленька така. У мене і сливи є, і яблука, і нектарини. От, з утра з'їла банан. Ну, на що я буду ходити? В морозилці забито все. І м'ясо, і риба, і сосиски, і ветчина, все, що хочете. На що я буду йти? Там стоять, хай беруть ті люди, яким більш треба. І тоді я вирішила, поїду я в Мюллю. Мюллю — це такий у нас торговельний здоровий центр. Він знаходиться в другому городі, в Райсіо. Але так само, як я їду по городу, так само я й туди їду безкоштовно. А якби я, ну, їхала без ролатора, скажімо, у суботу або в неділю, я його б, може, ні, ну я б його все одно брала би, але мені прийшлось би платити по арвокорті, ну, то, що знімають поїздки. От. Так що, а це отак недавно стало. Ну, як недавно, може, років 5? Та ні, більше. Може, років 7. Да, я думаю, так. А раніше було по-другому. Раніше проїзний, от як я навчалася і робила, проїзний по Турку стоїв 35 євро. А проїзний на Райсіо стоїть 50 євро. Бо ми з Юрчиком там ходили на курси, такий центр обучення, Тімалі називався. Ну, він і зараз є. Язикові там курси, там ще всякі курси, професіональні курси. От. То ми купляли проїзний за 50 євро. І ще як мої мама приїжджали, і Настюша ще була зовсім вже невеличка дівчинка, то ми з мамою їздили туди, у той торговий центр. От, ну, ми їздили як? Ми доїдемо до Треба оці жовтенькі позрізати. Ми доїдемо до того, де закінчується Турку. От. Вийдемо. Подалі вже друга була ціна. У мене ж тоді вже не було проїзного того. Вийдемо і далі ми підемо через ліс пішки. Там хороша дорога, по обі сторони, ну, так дорога, і там по обі сторони люди мешкають. І ми йдемо, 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 йдемо і прийдемо туди, куди нам треба. Походимо у тому центрі торговельному, а тоді поїдемо додому. Ось обрізала, бачите? От. А так як у нас сьогодні оце там розпродаж, яка називається Мюлютус, то я вирішила туди поїхати. Думаю, поїду. Я вам показувала журнальчик Мюлютус. Ну, такого там нічого й не було. Але завжди так буває. У журнальчику одне, а крім того, ще щось буде і друге. Он ще там одне упало, тоді підніму, бачите. Щось і другі якісь будуть знижки, крім того, що напишуть у тому журнальчику в рекламі. От. Я і поїхала. Я й поїхала. Туди ходить бус номер 300. Я до центру доїхала своїм 60-м, сіла на той бус номер 300 і поїхала. Їхати там недовго. Ну так, скільки, ну, 20 хвилин. Приїхала. Бус ходить двічі на годину у 15 хвилин і у без 15. От, ну, я це знаю. Він ходить і від тіля, від центру туди, і від тіля з Мюлю до центру. От. Я там походила, походила, всього я там подивилася. Багато там кое-що такого, що. Ну, багато всякого товару, але таке, щоб я хотіла купити, ні. І єдине, що я купила, ось оцей, як його назвати, плащ або тренч, або як ви його хочете, так і назовіть. Для Нати купила. Коштував він ось 59,99. От. Купила я за 30, а тоді скидка 30,99. Але я його купила за 15,50. Чому? Зараз я розкажу. Я давно за ним дивилася, він тут у нас у Сканці був, от, у центрі був, і Наті моїй сподобався. Бачите, він тут під поясок отакий от, подкладка є.
Така непогана. От, я думаю, він з поліестера. Ну, ми зараз подивимося, з якого він <clears throat> качества. Ну, я думаю, що це поліестер. Так, оце гудзик тут. Так, дивимося. 100% поліестер. Угу. Поліестер. От. Але непогане качество і колір непогане. Так чого ж він мені получився з цієї ціни ще 50%? Дивіться, на цьому рукаві є отакий ремішочок. Так? На цьому рукаві цього ремішочка нема. Я підійшла до продавщиці, кажу, так і так. Отут є, отут нема. Вона каже, зараз я позвоню там. Кудись вона позвонила, прибігла тітка одна, ага, сказала, да, немає, піду на складі подивлюся. Ну, я так думаю, що там у них склад такий, що вони скидають все отаке потеряне. Тоді прийшла, каже, не, немає, немає. Ну, якщо ти хочеш, то я тобі зроблю знижку. Я кажу, хочу, зроби мені знижку 50%. Вона погодилась, каже, хорошо. І вона мені зробила знижку на 50% відсотків. І я заплатила 15,50. Чеку я вам не можу показати, бо чек у мене усередині у телефоні. Бо я состою в клубі МЧМД. От. І чеки мені, там же ж бали в мене скаплюються, і чеки приходять туди мені у телефон. А як ми вийдемо із цього положення? Ну, по-перше, можна зробити отак, да? Можна зробити отак. Взять, отак загорнуть. І буде вроді як три четверті рукав. Отак от, да? Непогано? Я думаю, непогано. От. Можна просто не загортати, а убрати оці шлейки можна. Тут вони ж так ото трошечки пришиті. От. Можна їх отшити. Можна не отшивати, можна убрати оцю шлейку. От, і буде просто обидві без шлейок. А можна іще один варіант, і я к тому варіанту склоняюсь більш всього. Оце оставить так, а на цей рукав вона ти є, вона купляла сумки, в неї хороші сумки фірміні, от Versace, Там ще всякі такі от того. Ой, ну коротше, я не можу. А от коч сумки. І в деяких сумках були такі, як такі із натурального шовку, такі як ленточки, ну вони не ленточки, такі широкі, що так можна було закручувати на ручку. Так отуди можна пропустити, і буде дуже красиво. І хто вам що запретить таке зробити? Ніхто. Ніхто. Це ваше діло. Хочете — зробіть. Не хочете — не зробіть. Це ваша, так скажем, фантазія. От я й купила. 15,50. Хороший такий тренч. Колір хороший, а такий легенький. От як другий раз поїду, то й одвезу Наті. Він довгий такий. Я на себе поміряла, він, звісно, на мене здоровий, але на Нату буде хороший. Оце такі справи. Оце те, що я купила. Більш я нічого не купила. Більш я нічого не купила. Ой, дивіться ж, які красиві обіз'янки, да? Дивіться, одна і друга. Ну, прям як я. Ну, що ви кажете? Ну, прямо як я. Обидві прям на мене похожі, і походка така. <laughs> Ото так буває, да? Ну, тоді там трошки ще походила, зайшла там в магазин, парфумерний якийсь магазин. Взяла ось сі от Армані. Взяла отакі крема Люміне. Крем такий Люміне. Це серум. І це серум. Це серум. А це крем. Це крем, це серум, а це веганський якийсь теж крем. От. І це такі штучки дали. А таке воно нікому не нужне. Але дали. Пахне. От отак. Більш нічого. Більш нічого. Хотіла щось Настюшеньки купити свої, але нічого я такого не побачила. Я навіть нічого не стала фотографувати, тому що вона мені каже завжди: ти, якщо побачиш, ти мені фотографуй, бо мені не треба оце набивати шафу. Мені треба базовий одяг. От, тим паче, що вона зараз же ж вона ж робить з дому. От, на комп'ютері каже: "Я ніде не ходжу, мені не треба мені. Так що, якщо хочеш купити щось, так ти мені спочатку сфотографіруй і прийшли". Отак. Ну, от я довольна, да? Як вам такий тренч? Мені подобається. І Наті я сфотала, вона каже: "Бери, бери, хороший, бери". Отак от. От.
Так що на цьому я закінчую. Ще ці знижки в Мюллю продовжуються до неділі. Але я більш не поїду. Це один раз з'їздила і достатньо. І достатньо. Подивилася. Ні, ну там, може, щось добавлять, якийсь товар, якийсь убавлять, якийсь добавлять, але більш не поїду. Хвате. От. Мені взагалі треба було купити хупарі, це таку толстовку з капюшоном для Нати. Ну, я не знайшла. У мужицькому відділі були. Ну, трошки так там щось написано спереду. Мене ніхто з моїх хлопців не любить, щоб було написано. Треба, щоб однотонне було. Так я й не стала теж не фотографувати їм нічого. Якби було однотонне, так я б пофотографувала, хай би сказали, надо їм чи не надо. А як немає з однотонним, так я й не стала й брати. Ну, от і все, мої рідненькі. Це те, що я хотіла вам розказати, показати. Двері в мене закриті, бо я зараз буду ж міняти постіль. Поміняю, сьогодні ж я йду в сауну. От. І поміняю постіль, а завтра в мене стірка. Ось перестираю все. Отакі справи. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, тримайся, моя нескорена, моя мила, моя люба ненька Україна. Пока-пока.